Всім доброго дня! Ходять чутки, що Кадиров Рамзан Ахматович помер. Я хочу запитатися в карт, чи дійсно це так? Зараз глянемо. По цих картах я можу сказати, що в Кадирова зараз дуже складний період відносно здоров'я. Він бореться за своє здоров'я. От, а двієчка нам показує, що він стоїть між життям і смертю. Але він бореться, він живий. Карти показують, що наразі він живий. Ну, ще давайте спитаємо в карт, яке в нього здоров'я на даний момент. Можливо, карти нам покажуть, яке здоров'я в Кадирова на даний момент. Ну, стабільно. Стабільне. Живий він. Живий. Наразі ми взнали, що хотіли. Всім дякую.